Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ваше запитання. Пані Наталя задає таке питання. Зараз в Америці досить крутих оборотів набирає Дональд Трамп. Ну, останнє відео показало, що коли я робила більше тижня, здається, вже на тому, що Байден, виглядає так, що Байден зійде навіть з гонки. Ось. І тут набирає Дональд Трамп. Таке питання: якщо в Америці стане президентом Трамп, чи закінчиться війна в Україні? Це ми теж розглядали. Чи ще більше загостриться? Бо на дебатах він заявляє, що цю війну він швидко закінчить, тільки в яку сторону. А, дивіться, ми вже розглядали це питання і, здається, навіть декілька разів. Але через те, що все міняється, енергія міняється, люди міняються, вплив міняється, думки міняються, тому дивимося, знову дивимося, якщо дійсно ем, президентом стане Трамп. До речі, ходять такі чутки, що отого Вейса, чи Венса, Венса, здається, якого запропонував а, у е, віце-президенти, здається, Трамп, до речі, він теж виглядає, що його пророкують колись президентом. Гаразд, дивимося. Якщо Дональд Трамп стає президентом, чи закінчиться війна в Україні? Якщо так, то в яку сторону? На сторону Росії чи для е, України? Так, чи закінчиться війна? Ну, тут, знаєте, Україну покладуть, скоріше за все, на розтяжку. І наших військових теж. А, відверто вам скажу, дивіться, через те, що на дні колоди випадає диявол, це говорить про те, що тут показують карти, так, мир, так? Тут на розтяжці, тут буде якесь перемир'я, буде якесь... Я не можу тут уточнити, як це буде називатися, так? Ось, але дивіться, буде якась, можливо, лінія розмежування. Але це не є на користь України. Випала би тут е, е, карта е, імператриця. Я би сказала, що це буде на користь України. Але випав диявол. Дивіться, тут ще треба враховувати, хто буде президентом. Згадаємо, коли був п'ятий президент, що він домовився. І Трамп навіть, здається, зброю навіть зробив оце, відмінив то вето, яке наклав, здається, Обама. Ось. Трамп його відмінив. Тобто Україні можна було купувати зброю, можна було її офіційно постачати і тому подібне. Ось, тому е, тут ще треба враховувати, хто буде. Але я не бачу тут, що тут вигода для України. Тут якась лінія розмежування, бачите, ось ця, це показує. Ви там, ми там. Е, припинення вогню в лапках. Чи буде дійсно припинення вогню? Ну, по дияволу. Зараз подивимося. А ви знаєте, повториться ситуація, щоб ви розуміли. Повториться ситуація. Зараз я скажу. Рядочок докладу. Ось. Вже таке було. З цим припиненням вогню це вже було тимчасове. Це тимчасова, ніби ж то перемога. Ми всі тут обрадуємося, а воно, пробачте мені, не дуже. Не дуже мені це подобається. Зараз ми зробимо інший ряд. Я зараз конкретніше запитаю. Це буде перемога. Зараз я ще, ще раз зачитаю. Вигода буде на стороні. Чи не вигода на стороні України? Так, що це у нас випадає? Сторона України. Зараз ми подивимося, ще раз помішаю. Чи Росії? Вигода, не вигода для України чи Росії? Угу. Дивіться, я можу припустити, що буде новий лідер. Тільки в такому випадку. А, до того часу, можливо, ні. Але це не зна... Ну, дивіться, це ж не робиться все так зразу, по щелчку. Тобто, поки прийде Трамп, поки він усядеться, як то кажуть, там у них своя процедура, я зараз не скажу, скільки точно, але якийсь час займе. Тим більше, здається, вибори у них в листопаді, якщо я не помиляюсь, цього року. Ось, і поки він туди-сюди прийме е, ті всі повноваження, то вже буде наступний рік. І там у нас можуть бути вибори. Ось. Просто, е, наскільки я тут бачу, тут уже скоріше за все, тому що в програшному варіанті опиниться е, Росія. А в нас навпаки повний вперед. Україна має повний вперед і е, колісничий взагалі-то це переможець. Ось. І це ще може показувати тут, бачите, коли випадає завжди, коли жриця випадає, це завжди говорить про те, що ще не все, ну, таро, це ж є егрегор. Ось. І воно за, за занавісом ще. Жриця має таку тюльку, як то кажуть, не тюльку, а Тюль, як на вікнах тюль. Ось, таку фіраночку має, прозору, так? Вона ще не все показує, але вже можна бачити, що Росія програє. Прийде Трамп, Росія, якщо він візьметься за цю справу, але ще раз говорю, тут буде інший президент. Тому що якщо ось а, залишиться Зеленський, то в програші Україна буде. Це не є хороша карта. Ось. Повториться, якось тут повториться щось. Щось повториться. Ось. Але, в принципі, кінцевий результат показує, що Україна в виграші. Росія програє. І, до речі, по цій карті можна навіть сказати, Росія лишиться сам на сам. Бачите? Росія так дограється, що ще лишиться сам на сам. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Але зрозумійте, що на початку, як він тільки прийде, це кінцевий результат. Там повинна робота, тут може помінятися. Ось ця карта теж говорить, що поміняється інший, що тут прийде, дивіться, тут, до речі, п'ятий президент і шостий президент. Ось якось так. Тут е, е, бу, е, закрутиться щось, але перший рядок показує, для України це буде не дуже вигідно, бо тут диявол. Я сказала чому. Якби була тут е, імператриця, я би сказала, що шикарно для нас випадає. Більше в нашу сторону, а тут більш вигідне. Але кінцевий результат все рівно каденції саме Трампа. Тут іде рокіровочки, зміна цих. Я чомусь впевнена, що ось буде. І тоді, і тоді підуть шикарні зміни для України, і Україна вийде е, як переможець. А Росія сам на сам. І це вже, до речі, е, програш, і плюс е, це говорить про розпад навіть. В якомусь розкладі я вже робила, що Росія тільки за умов, якщо Росія розпадеться. Тут вже може. Тобто Трамп, а давайте запитаємо, чи може Трамп повпливати на розпад Росії? Колись, не сьогодні, не завтра, через рік, наприклад, через два. Чи зможе Трамп? Саме на розпад. Ну, виглядає так, але дуже помаленько. Дуже помаленько, мої дорогенькі. Це не так швидко робиться. Розпад Росії не буде швидко, ми про це говорили. Але а, він може скористатися цим, цим шансом. Так. Якщо у нас будуть при владі е, толкові спеціалісти, толкові люди і лідери. Ось якось так, патріоти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!